І всім привіт! Ви на каналі Deflix. Сьогодні я знімаю з другом другу серію. Привітайся.
Всім привіт.
Про Blox Fruit. Сьогодні ми будемо качатися до п'ятдесятого левела. Ну, як бачите, у нас зараз по тридцять сьомого. Ну, надіюся, вам сподобається це відео. Ви підпишитесь на канал, поставите лайки. Ну і удачного вам перегляду. Що, тоді погнали?
Нормально.
Ой, ще тринадцять левелів треба.
Я тобі ще не відео на один, а там твої два не
А, ну окей.
Я не знаю.
Якщо ви почуєте якийсь шум, що коли відео чуєте, то ви дивитесь, коротше, відео. Ось, то я зараз.
Я теж це.
Ну так, легко сказати, коли так на вухо давить. Ну, я просто зараз знімаю без мікрофона. Так що попереджую наперед. Так. Все, двоє їх вбив. А ти ще ні, ти. Ти його об стінку б'єш, я, мов, я поняв.
Ну, то тебе стінка нафіг, що вона
Понятно. Головне, щоб не була.
Опа-на!
Що?
Знаєш, що це?
Корабль?
Ні, я тебе не можу. Це бабушка.
Тільки попробуй, Bounty Hunter. Ну тільки попробуй. В нього ве чотири раса.
Я по акулу. Мене...
Та.
Мене лагає, блін.
Маєш грати? В тебе світло? А, ні, то не те.
Мене викинули.
Блін.
Я не можу виключити інтернет.
Через мій зараз, почекай. Так, все. Тут прийшлося трошки відійти. Не зважайте на того. Обріжу. Якщо логотип вийде калявий, то не дуже мій логотип робити. Ні, от, от таким от не можна бути. От так не можна такого робити.
Тебе вбив?
Вбив мене, от мене нервують такі люди, блін.
Нас я не
Кого нервують такі люди, ставте лайк. Або пишіть коментарі просто. Ну, за ніщо вбити людину. Йо-моє. Нам накрила ара. Що? А, ти мені можеш кинути, ти мій нікнейм знаєш. Я зараз б'юся, щоб в мене кіл не вкрали. Так. Офігеню, об стінку.
Лоби.
Я зараз прийму. Так. Так собі. Ой, лево, прийняв. Хм.
А я не маю нового левелу, бо я дуже.
Ну, я тобі дав поки. Йо. На тобі.
Так, я
Ти його не вб'єш, повір, ти на моїх словах.
не знаю.
У нього лові. Що дати?
Я не зараз я не Чуть розберуся потім. Але не зараз. Ну, це є логіка.
Я тут ще на інше.
Може, тому взагалі можна взагалі не прокачатися, що не шивати.
Ну, в мене теж саме питання. Ну, люди хочуть помішати. Ну, реально. Я би був, я би зразу бан видав, якби я був адміном. Я би таким людям зразу би бан видавав. Це навіть не обговорюється.
Він задовбав.
Я тут співчуваю.
Він мене краде.
Я коли раніше в Dragon Ball Legends грав, ну ви можете знаєте таку ігру, я на каналі знімав її, то там теж попадались такі ігроки. У мене не було ні жодного Legend Limit, я попадалась мені ультра всяких. Так, давай, вбивай, я тобі не буду чувака. Там попадалися такі сильні люди, а у мене там були вроді би Sparking і Extreme. Баф команди в мене був десь там вроді би шістсот або сімсот. Я не знав, як я їх виграти не маю. І навіть Різинг Dash не вбив. Пам'ятаю, як це було. Так не хотів на то дивитися. Потім взяв, прокачався нормально, потім став самим сильнішим майже. Ну ти вже може бачив.
Ну, просто давати.
Ну та.
Що це не
<laughs> Хе-хе. Я зараз випадає тобі. Ой, я не тим вбив.
буде, а знаєш що?
Що?
А там там перший там що він має станути вже. Він стане?
В чому?
Е, команду.
Вроді би другий. Та, другий скіл стане, якщо ти попадеш по ньому.
Іде.
Вроді би на дві секунди, або я не знаю, не важливо.
Ну,
Знаєш, я знайшов їхню нову тактику стінкою.
я зараз.
Ну от що ти за людина така? Ну, блін, хай буде, бере тобі. Я не жадний. А. Ой, який в них урон великий. Давай, ходи сюди. Блін, промахнувся. Хай буде. Ну от що ти відлітаєш? Давай, ходи сюди, один на один. Все по-чесному. В мене два мечі, в тебе один, в тебе капелюх на голові. То не обговорюється, повір мені.
Все,
А. Відчуваю. О, та невже. Як я дякую Blox Fruit, що він додав сороковий level. Брутл. Бруте.
Хана йому. Знаєш, я тут кажу, йому хана.
Кому?
Догадайся, кому той, який типу з зрілим.
А, Флейм. А я думаю, де той фрукт світу, той он.
Так, йому хана. Ну, не всі, а диви.
Я маю на увазі чувака. А ти що, його вбив?
Ну, там що, тобі хтось поставив так само, я не понял. Так, не знаю.
Ну так це ж логія.
З... Б... Б?
А бомба ні. <laughs> Бомба це не логія.
То там мають віддати фрукт свічки, ну, в аніме так було, вроді не знаю. Блін, мене вбили. Ну, в нього теж має бути, по, по ідеї, логіка.
Ну, звісно, не
Ні, а в аніме є таке. Я дивився One Piece, там був таке. А якщо ультимейт буде таким самим, як ну так. Ну, то вже не культурно. Ну і що ти робиш? На... Бісять такі люди, чесно.
Я не подобається.
Але терпіти треба, щоб відео зняти. Жаль, що не можу зараз до свого ногу зайти.
Я не знаю. Ну, це страшно,
Ну, от куди ти летиш? Ну та. Мені ще дев'ять уровнів, чесно. То все довго, йо. То реально тут.
я
А в мене тактика появилась. А вона дуже довго. І неефективна. Зараза. Я не хочу ще раз помирати. Все. Та я помазав.
ну, кстати,
Я шкода, що в мене не мінки поставив. Блін. Я забув даже зробити нічого нормально. Ну, тобто воно мене зробило.
ну, нічого не мене вже я толком не люблю
Так.
я так вважаю. Силі.
Блін. Знов тактику робиш, як на Будду. Говорив я собі, ХП качай. Сам себе не качаю, я ХП не качаю. Я зараз більше стараюся меч качати. Так. Там стоїть, дивіться, яке гарне море. А скільки я урона зробив? Я не думав, що буду так радіти. Скільки урона. А. <clears throat> Блін, захльоп трохи. Угу. Так. Угу. Тобі шістдесят. А, нам довго прийдеться фармити уровень.
Ну так, тут з руками які.
Які нам мішають. Добре, я собі продовжую грати.
Беру, беру завжди по двох, вони мені наберуть і забирають кіли. І так же само, от, хто дивиться, типа, не знає, що робити. Ну як не знаю, що робити, як фармитися без ну, то збирайте їх в кучу, я вам рекомендую. Бо я бачу, що багато ігроків, які не збирають, а по одному вбивають. То, то вас затягне. Ви вдарили, і він вас переслідував до тих пір, поки не зникне. Ну і лайк набрати. Ставте лайк. Можете збирати скільки скільки захочете. Якщо у вас телефон потужний, правда. Чи не залагає урону.
Є, не є, не не.
Круто. Давай, мені ще одного вбити, то й двох.
А мені ще трішки.
Я маю на увазі до сорок третього уровня, напевно. Так, получу сорок три. А, ну міняй, зараза. Ого. Мені зараз головне я тут. І добити тридцятий.
Я буду
Та вони такий урон мають колосальний. Е, сорок два урона за один удар наносить. То дуже-дуже дофіга. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Небезпечно було. Чуть не помер тільки що. Забираю свої слова всі назад. Не помер все-таки.
Ти, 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 ти надоїв. Та ти надоїв.
Буває.
Я сьогодні не вбив він коли. Я не знаю, що за підписники, блін.
Ми вже два левели. А?
Я знаю. Він мене вбити хоче, він мене вбити хоче.
Галголи. У мене зараз щит проти ПВП п'ятнадцять хвилин, правда.
У мене так само. Що за? Ну, нафіг слава тобі.
Ну та.
Ну, пацан, ну, пацан в бан стати в
Вітаємо.
не
Він може включити ПВП. Будь ласка, тільки не. Да йо-майо, ну ти іздіваєшся.
Ну, це не знаю.
Ну тільки ще вкраде в мене кіли. Ну блін, ну дайте нормально нафармити, реально. Ну вже реально задовбали. Хочу нормально нафармитися, ну блін. Ну ти подивись. Ну і кіли треба, ну реально.
Ні, мені треба.
Ні, ну то нереально. Був би я адміном, я б їх двох забанив назавжди, якщо чесно так сказати. Мішають фармитися, блін.
Мені треба вибрати.
Вони пішли до тебе кіли краще.
Та ти ви забив.
Ну, ну. Нічого їм не зробиш, блін.
Я сюди.
Давай.
Я так називаю.
Типа Bounty Hunter.
Ну, ба, ти. Я забув, фармити, скільки не хочеш зробити.
Можна. Можна.
Ну, що буде так,
Угу. Виходьте. І чим дальше від воді, тим менше шансів замітити.
я я відео, не додам
Зараз. Виконую місію.
я досвіду не скину.
Мені ще чотирьох бити. Якщо хватить тут. Можу допомогти, якщо хочеш, але.
Це не
Ну, він зараз прилетів сюди. Ну, я не ой.
можна не зробити.
Ну, що вони, блін? Що вони тут забули, мене питання?
Ну, без того не скину.
Та там, ну, сама уровень. А?
Я буду процентів два до ну,
Я думаю, теж вже закінчувати місію, потім виконую. Давай, я тебе чекаю тоді.
Я все не зробити.
А ти зараз де?
Догадай.
А, там.
Відповідайте мовою.
Ну, я тебе бачу. Давай, давай, давай. Ех, жаль, що логії ще нема, так би скорше вифармили.
Ну що? Ну що?
Все, давай. Давай, вставай.
Ну, мало.
Вставай. Ну, дякую вам за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам зайшло то відео.
Ну,
Ну, якщо ви про от таких от ненавидите от таких от, то напишіть в коментарі. Я там поставлю плюсик, мінус. Кому такі вон не подобаються, пишіть плюсик, а кому подобається, то мінус, ви ж знаєте.
а, давайте, всім па-па.
Ну, от таке відео у нас було. Усім па-па!